Друзі, вітаю вас! Четвер, вечірня наша зустріч, вечірнє відео. І, як завжди, почнемо з того, що ми збираємо на дрони для наших військових, друзі. Збираємо для 58-ї бригади, для нашої підшефної, а також для 25-го мінометного підрозділу, які знаходяться і та бригада, і він знаходяться в Харківській області сьогодні. І захищають там наші кордони і відбивають окупанта з нашої землі. Друзі, всі реквізити є під кожним відео в розділі опис. Оце такий вступ. А далі ми, як завжди, переходимо до міжнароднички. Потім будуть, як ми любимо всі, наші барани. Барани різні, барани великі, барани з шерстю та без шерсті. Подивимося на все це. Давайте поговоримо про Сполучені Штати Америки не на рівні експертів, не на рівні журналістів, не на рівні блогерів з двома-трьома вищими освітами, а просто на рівні звичайних українців. Як ми це бачимо, як ми це розуміємо, як я це бачу, як я це розумію. Давайте почнемо з Сполучених Штатів Америки. Дональд Трамп запросив лідера Китайської Народної Республіки Сі Цзіньпіна на свою інавгурацію 20 січня. Про це повідомило видання SB News та і багато інших видань. Да? Зазначається, що Сі Цзіньпін отримав запрошення ще на початку листопада, але у посольстві Китаю поки що не коментують, приїде Сі чи не приїде Сі. Також у цьому виданні CBS News повідомили і поділилися, що багато особ з майбутньої адміністрації Трампа запрошують на інавгурацію і лідерів, і будь-кого з впливових політиків світу, хтось своїх, хтось не своїх. Джерела взагалі розповіли, що одним із них може бути навіть прем'єр Угорщини. Ну, подивимося, щось Туска там ображають. І не зустріли, і не позвали, і не поговорили. Ну, якось так, а от Орбана там шанують. Ну, Трамп – це щось неймовірне. Це, як, знаєте, молоденька дівчинка, у якої змінюється настрій кожні півгодини. Ну, подивимося, який він буде президент. Поки ще це все не офіційно. Але журналісти нагадали, друзі, що на інавгурацію президентів США практично немає такого випадка, щоб запрошували лідерів інших держав. Зазвичай запрошують послів та інших дипломатів, можливо, навіть міністрів закордонних справ, консулів чи ще когось, але не голів, не лідерів інших держав. І це ось вперше. Ну, у Трампа багато що вперше, ну жодного разу. Ну, не було такого. Якщо я щось помилився, друзі, якщо я щось неправильно сказав, напишіть, якщо ви знаєте інше, що хтось з лідерів був на будь-якій інаугурації президента Сполучених Штатів Америки. Ось така цікавинка, цікавинка. Трамп цікавить, цікавиться, Трамп дивує, все йде. <laughs> Знаєте, ми будемо жити в дуже цікавій такій атмосфері, в такої, знаєте, в такому порядку денному, який вирисовує зараз Трамп. Далі ще Сполучені Штати. Дивіться, ви ж знаєте, що Росія там прийняла нову ядерну доктрину, але щоб уникнути непорозумінь, США, Китай, Велика Британія, Франція та Російська Федерація обговорили ядерні доктрини. ЗМІ зазначають, що зустріч відбулася на рівні експертів. Яких експертів? Я вам уже кажу, що я написав пост у Фейсбуці і на Телеграмі про наших експертів. Подивіться його, почитайте, це дуже цікаво. В Телеграм ви можете підписатися, він є під відео посилання. І там про наших експертів, про наших політиків. Так от, за ініціативи Пекіна сторони провели консультації, обговорення і узгодження своїх дій за ініціативи Пекіна. Було вирішено, що таке обговорення є своєчасним з метою покращення, друзі, покращення їхнє розуміння, друзі, ядерних доктрин один одного та уникнення непорозумінь та прорахунків майбутнього. Мені тут цікаве інше. Ну, зустрілись, ну, обговорили, ну, поговорили, ну, узгодили. Добре. А чому в такому складі? США, Китай, Британія, Франція і Російська Федерація? А де Пакистан, який також являється ядерною державою? А де КНДР, яка також являється ядерною державою? А де Індія, яка також є ядерною державою? Ну, ще там по непідтвердженим даним, ще ядерними державами можуть бути Іран і Ізраїль. Цікаво, цікавий состав. Як на мій <laughs> розсуд, не експерта і не великого блогера, і не найфаховішого журналіста, а звичайної людини, українця, ну, я дивлюся раз на це так. Раз це було за ініціативи Пекіна, то ситуація, мені здається, більш-менш виглядає так. КНДР, Пекін розмовляє за них.
КНДР – це Корейська Народна Демократична Республіка, це Північна Корея, та, що воює вже на стороні Росії з нами, але вона під протекторатом Китаю. Ну, тому Китай їх і не запросив. Я так ще думаю, що і інші б держави не сиділи за одним столом, ну це Британія, Франція, США не сиділи б за одним столом з представниками КНДР. За них говорив Китай. Йдемо далі. Пакистан – це також протекторат Китаю. Це дуже дружня держава. Ну, я не скажу, що це Росія і Білорусь, але, ну, давайте так, Росія і Монголія дуже дружня. Це споріднені держави, і Пакистан любить Китай, Китай любить Пакистан. Також, я так думаю, що за Пакистан розмовляв Китай. І він гарантував. Індія. А ось тут зовсім протилежне. Китай же ж це все організовував. Індія є, ну, великим таким опонентом, супротивником Китая. І у них дуже напружені стосунки. Дуже-дуже до того, що навіть були іноді і військові стички на деяких районах. А тут уже Китай не захотів, щоб приїхала Індія. Ну, ось навіть в ядерному клубі не все так просто, друзі. Зовсім не все так просто. Далі США. У нас сьогодні США, США і тільки трохи там Німеччини. Так от заява Блінкена, державного секретаря Сполучених Штатів Америки. Такий заголовок, що перестали бути прив'язаними. Блінкен сказав, чи вплинуло виведення військ США з Афганістану на рішення Путіна почати війну. Він сказав: ні. Навпаки, я думаю, що наші супротивники, включно з Росією, були би раді, якби ми залишалися в Афганістані ще на 20 років, сказав державний секретар Блінкен. Це він сказав ЗМІ. Він нагадав про те, що Путін уперше вторгся в Україну ще у 2014 році, тоді в Афганістані ще були війська США, а тоді, коли почалося повномасштабне вторгнення Російської Федерації в Україну у 2022 році, адміністрація Сполучених Штатів мала змогу краще координувати відповідь. Слухайте, щось він меле. Подивіться ось це відео, як Сполучені Штати Америки тікали і як вони кидали своїх підопічних, своїх на той час союзників, своїх на той час мешканців свого протекторату. Подивіться, як вони тікали.
Що було з тими людьми, коли зайшли ось ці, навіть не знаю, як їх назвати, погані люди, яких зараз привчає Російська Федерація, там були тисячі вбивств, ганебних, страт. Подивіться на це відео. Ви побачили? Подивіться. Подивіться уважно на це відео. Так скажіть, чи не спонукало оце все Російську Федерацію напасти на Україну всіми військами на той час можливими, які у них були задіяні під час ганебної атаки на Україну? Я вважаю, спонукало. Навпаки, тут каже Блінкен, що це нічого не дало, тому що вони побачили, що Америка не зав'язана ніде, і вона може там дати відповідь. Та ні. Росія побачила, що Америка тікає, як сірий заєць. І це навпаки надало Росії впевненість, що можна нападати, що Америка може кинути і Афганістан, і В'єтнам, і Корею поділити навпіл. Все може зробити, і Україну кинути. Ну так, подумали в Росії і пішли на Україну. Я не експерт, боже, боже, боже. Я просто висловлюю свою думку. Йдемо далі. Я вчора написав пости теж і в Телеграмі пост, чому Шмигаль поїхав в Німеччину. За останні 10 діб Шольц прилітав, це чинний канцлер ФРГ, Мерц прилітав, це той, хто претендує змінити Шольца. Зараз приїхала Свенія Шульце, так і, да, вона є міністр розвитку Німеччини, сьогодні прибула до Києва. А наш голова уряду в Німеччині. 4 візита за 10 днів туди-сюди. Я все думав, я там навіть питання написав. А з якою ціллю? Ну, я вважаю, що окрім політичних, військових цілей, ще є чисто, ну, демографічна, трудова і економічна. Дивіться, Шмигаль веде переговори, причому серйозно веде переговори, повернення українців з Німеччини до України. Він сказав, український уряд сподівається, що громадяни, які виїхали до Німеччини, незабаром повернуться додому. Це заявив Денис Шмигаль в Німеччині. Також він повідомив, що Київ уже узгодив технічні деталі з федеральним урядом Німеччини, і сторони домовилися співпрацювати, щоб знайти найкраще рішення для якнайшвидшого повернення українців. А ось візит Шульца, міністерки, вона надає допомогу населенню України на зиму, щоб пережити і перезимувати нам цю третю зиму війни. І це ж там закладено і мається на увазі, можливо, і повернення Українців з Німеччини. Ну, знаєте, а ще є такий Камишин у нас, знаєте ж, Камишина? Він де тільки не працював, і він каже, що Україна готує план повернення своїх громадян. На початку 25-го року стартує пілотний проєкт між Німеччиною та Україною. Головна мета ініціативи – повернути українців і залучити їх до оборонного сектора.
That together with him we are working on the program of bringing Ukrainians back into defense industry in Ukraine. So there would be a pilot project for Ukraine and Germany under the new ministry leadership, and it would start with Germany. And it would start early next year. So that's how the new minister will start bringing Ukrainians back and including defense industry.
Ви знаєте, про це можна розмовляти годинами. Я не розумію, якщо Камишин, уряд, Шмигаль, держава в цілому не може застосувати тих, хто є в Україні, надати їм роботу, надати їм допомогу і взагалі піклуватися про тих, хто є біженцями в Україні, а вони хочуть повернути ще сюди людей. Ну, то у мене питання, повернути щоб що? Для чого? Для того, щоб залучити до оборонного сектору якого? Військового, економічного, я не знаю, підприємського сектору. Я не говорю про дітей, про жінок і про тих, хто виїхав законно. Я говорю про тих, хто виїхав незаконно. Якщо вони виїхали, як ви хочете їх повернути з Німеччини сюди і потім кудись залучати? Я ще раз кажу, для чого це? Ну не будуть люди. Подобається нам чи не подобається, приймаємо ми чи не приймаємо. І я так же само. Але вони не хочуть. І вони будуть робити все, щоб не повернутися. А якщо і якось депортують їх сюди, вони будуть тікати. Ну це проблема, коли не влаштовано всередині для тих, хто живе, повертати тих, хто не хоче тут жити. Ну, ось так якось, друзі. Підпишіться, будь ласка, якщо вам подобається. Поставте вподобаєчку, не ставте смайлики, от знаєте, навіть якщо вам не подобається щось, те, що я кажу, або про що я кажу, не ставте от ці ось погані смайлики, де вони там хмури, помідори називаються. Ставте просто ось так. І все. Або ось так, якщо вам хочеться. Ну, іншого не потрібно. Розповсюдьте, друзі. Розповсюдьте, це дуже допомагає. Донатьте. Пишіть коментарі, як ви вважаєте. Ваше бачення, друзі. Ну, а ми будемо переходити. Сьогодні трохи, небагато, але цікаві наші барани. Ми переходимо до них.
Я вчора сказав і повторюю ще раз, прихильники Порошенка, люди, які називають себе патріотами, найсправжніми українцями, найрозумнішими, най-най-най, вони вже поховали майбутнього президента. І вони вже організували у нас початок громадянських негарних подій. Послухайте, що я вчора розповідав. Зайдіть на вчорашній стрім. Там цікаво. І ось тут, коли депутати виходять, коли виходять якісь посадовці і кажуть, що вас обрікають на сте... Ну, слухай, там що тільки не кажуть. Брехня. Ми вже давно скрізь є. У нас є ідентифікаційний код, у нас є реєстрація, у нас є телефони, у нас є соціальні мережі, у нас є картки в різних банках. Ну нас же, ну ще що потрібно? Та нічого. А то все наворочення, знаєте, таких понять, які люди не розуміють. Так що тисяча йде, а тепер що можна зробити? От я хочу зараз сказати, багато пишуть, ми готові, ми хочемо вам передати цю тисячу. Напряму ви не зможете передати мені чи будь-якому іншому волонтеру, які офіційно не зареєстрований як волонтерська організація. У нас офіційно зареєстрований там Порошенко, Чмут, да, там Притула, можливо, Стерненка. Я не знаю. Я взагалі-то не знаю. Ну, я знаю, що три ось там організації, да, і є державні. Але спокійно люди вже люди почали що робити. Ця тисяча, вона може бути використана на оплату комунальних послуг, або ліків, або ще будь-яких там необхідних речей для наших громадян. Так от дивіться, ви б все одно платили комунальні платежі з іншої картки. І платили б за ліки з іншої картки. Так от ви тепер заплатіть з цієї тисячі, а то ви можете пустити на перерахунок будь-куди. Хоч до Ляшенка, хоч до Петренка, хоч до Іваненка, хоч до кого ви хочете. Все зрозуміло? Все. Просто від зміни карток нічого не зміниться. Як знаєте, то від переміни слагаємих сума не міняється. Тисяча, вона тисяча, що там, що там. Йдемо вже далі. От тут наші барани. Ну, починаємо з головного барана, який сказав, що у нього є свій план перемоги. Сука, ну нахіра це робить, я не розумію. У нас є керівництво, і тут виходить оця зівающа собака. І вона каже, у мене свій план перемоги. Та хто ти таке? Ну й ладно, він каже, план перемоги у нього є. Немає у нього плану перемоги. План перемоги Порошенка не існує. Це шкода нашої держави, шкода нашої політики цільної. Вони кажуть єднатися. Так єднайтеся! Так ідіть і давайте разом. Ні, вони йдуть самі. Навіть військовий Олексій Сталкер і той відреагував на оці всі заяви. Порошенко взагалі-то своїми заявами, ну це щось страшне. Так от що сказав Сталкер? Своїми заявами про те, що він нібито може зупинити війну за добу, Порошенко лише шкодить країні, виставляючи її на посміховисько. 10 планів, 20 планів, 30 планів. Звісно, з нас будуть сміятися. І він цього хоче. Це для нього класно. Це для Росії класно. Це для московитів класно. А він і є московит повний. Повний московит. Світ же ж пам'ятає всі його попередні плани. Це каже Олексій Сталкер. Світ пам'ятає всі його, і чим вони закінчилися. Закінчилися вони повномасштабним вторгненням. Попередні обіцянки Порошенка закінчити АТО за годину завершилися Іловайським котлом. Це те, що кажуть військові. Не я, не я, брехун. Це військовий каже. Там він знищив майже всі добробати. Наші бійці благали надати їм підкріплення, але замість цього Петро вивів війська на парад на Хрещатик, а наших розстріляли. Це називається мирний план Порошенка. Ще один мирний план від Порошенка. Його слова: українська армія припиняє вогонь. Да, він же ж декілька разів припиняв. Тоді в ОРДЛО подякували і продовжували захоплювати Донбас. Ще один план – це Мінські угоди. Вони дали можливість Путіну накопичити війська і напасти на Україну. На жаль, ми цього не робили. Ми дуже робили це в останні тільки 1,5-2 роки, коли прийшов Зеленський. Ось тоді ми накопичували нашу бойову міць. Ось це план Порошенка, друзі. І з цього плану виходить, що зараз продовжується не допомагати державі, а будувати собі дороги, переганяти гроші з бюджету в свої компанії в Німеччині, просто красти на будівництві, от як в Києві робить Кличко. Сьогодні пройшла акція. Організатори цієї акції, от я вважаю, це правильна акція. Вони кажуть, віддайте 2 мільярди на оборону, на закупівлю дронів для Збройних сил України. А я ще кажу, що можна закупляти і реби для Києва, щоб захищати киян від шахедів. Все це можна робити. Подивіться, що цю акцію я підтримую, дуже підтримую. Це правильна акція. І цьому недолугому, вибитому Боксеру. Ось це йде з мирних планів Порошенка. Не давати нічого. Прокопів кричить. Хай воює центральний бюджет, а ми будемо красти. Далі йде з цих недолугих планів. Апеляційна палата ВАКС скасувала арешт на банківський рахунок сина керівниці Хмельницької МСЕК Крупи. Класно. Отой син, який працював головою Хмельницького обласного пенсійного фонду, на якого записано 45, ну це я утрирую, я не знаю скільки, квартир, 85 машин, це просто, я не знаю, цифри просто, можливо 5, можливо 10, не дивився я останній раз. І все, у нього скасували всі арешти. Працюй. А я ж уже казав, де він працює. Він там же працює, в тому ж пенсіонному фонді, начальником якогось там департаменту, а цього начальника відправили в декретну відпустку, він чоловік, за доглядом дитини. І туди пішов оцей син Тетяни Крупи. А це плани Порошенка, це керівництво Порошенка. Це, друзі, керівництво Порошенка. Далі керівництво Порошенка. Геращенко 2 тижні, і компанія вся була в США, прилетіла, понюхала поета, тут знову Орешник должен прилетіти, знову повинен прилетіти Орешник, і вона, опа, ні, в Європу, в Копенгаген, на семінар про жіноче лідерство. Слухайте, я коли кажу, ой, я багато хочу сказати, не буду. Льоша Гончаренко в Лондоні. А що він робить в Лондоні? Зустрічається з членами британського парламенту Томом Тухендахатом і Джеймсом Клевері. Обидва справжні друзі України. Ну там от далі, отам столова. Льоха пожрать, мабуть, зайшов. Ну і ці хлопці їли. І там він їх ловить, і давай фото. Ну, вони ж все роблять те, що робить Порошенко. Оце мирні плани Порошенка. Оце керування Порошенка. І з цього виходить отака фото. Подивіться на це фото. Де Стефанчук, де Порошенко, де Бойко, де Наливайченко. Подивіться. Можете сказати, та це ж депутати, та ладно. Ні, я взагалі, знаєте, як диявол криється в деталях. А подивіться, як стоять Порошенко і Стефанчук. Хто тут головний? Стефанчук – голова Верховної Ради. Він ззаду, отак. А Порошенко спереді закриває його. Подивіться, це ж говорить, хто головний. Подивіться, на кожному фото. Головний впереді, спереді, всі інші отак. І Стефанчук отак. А я казав давно і кажу, чмоня Стефанчук випустив знову в Європу. Стефанчук продає президента, який продавав Разумков. Тільки той вже ввійшов в раж і продавав відкрито, а цей поки потихеньку. Або просто бере гроші з Порошенка. Оце правління, оце те, що існує у нас політичний клас.
Злочинно владний політичний клас. І квінтесенція всьому ось ця жіночка Ірина Волосько, ми про це вже розмовляли, яка дозволила своїм рішенням вбивати Зеленського, вбити Зеленського. Ось оце квінтесенція, друзі. А далі, я не знаю, що якщо люди будуть тільки сидіти в мережах, та хоча б в мережах не гнобити, не гадити, не знищувати оце все. Я не знаю, що буде. Все повинні вирішити люди. Коли закінчиться війна, оце все і Волосько, і Гончаренко, і Геращенко, і Стефанчук, і Бойко, і Наливайченко, Порошенко, і Крупа, і її синочок, і всі інші, і Кличко. Це повинно бути вимітено, вичищено і взагалі накрито товстим покривалом, щоб воно ніколи не вернулося, друзі. Щоб воно ніколи не вернулося. Я хочу сподіватися, що так буде. Я хочу подякувати за посилочки. Я вчора розповідав про спонсорів. Готую сюрприз, він буде. Подякувати велике спонсорам. Ставайте спонсорами. Чим більше нас, тим краще. Я хочу подякувати людям також, які дають донати, які донатять на дрони. Зараз ми збираємо на дрони. Я щиро дякую. Хтось учора о 21:59 без прізвища на Монобанк. Чупахіної Ларисі, дрони, Сорокіної Жанні на потрібне, Остапчук Ользі потрібне, Путінцевій Юлії, Торубаровій Марії, РЕБ або дрони. Хтось сьогодні об 11:46 з Пумба на Монобанк без прізвища. Велика-велика подяка. Дуліч Наталі, військовим. Також на Монобанк без прізвища о 12:42, 12:58. Мудрої Марії, дрони або РЕБ, а також Сотніковій Ларисі. Раїсі. Вибачте, Раїса, пані Раїса, всім, всім, всім велика подяка. Ми збираємо на дрони. Я можу оговорюватися, але зараз ідуть збори на дрони, тому що нам дуже потрібно нашим хлопцям, тих, яких ми забезпечуємо. Ну, як забезпечуємо? Як можемо забезпечувати, як виходить у нас, але ми намагаємося бути краще, краще і краще. Всім велика подяка. До завтра. Україна переможе.